Міліція.
Що ви малюєте?
Малюю, попросили намалювати "Підтримайте голодувальників тут" і "Donations for Hunger Strikers here". Тобто на англійській і на російській мові. Голодувальники потребують допомоги.
Кому? Блін, а Тамілка така гарна. Ну реально, вона тебе не знає. Ну, Галю ти знаєш? Галина
Має, пише, фотографує, перекладає. Ми схожі на двох мавпочок, так? Які реаліті-шоу. Ви фіксуєте одеську говірку?
Ви давно приїхали в Київ?
5 днів тому.
І підтримуєте цю акцію?
Звичайно, ми тільки що повернулися з Говерли. У нас було сходження на Говерлу. Було трішки важкувато, але дуже цікаво. Завтра потрібно буде вже знову їхати додому.
А ви перше були на Говерлі?
Так, перше. Перше була на Говерлі, вперше.
А під дощ потрапили?
Звичайно, тричі.
А на горі був дощ чи ні?
Так.
Жодних ч/б. Все кольоровими фарбами. Яскравими фарами кожної ночі автівки і фотоспалахи. І рими віддалені так, ніби серця удари, і ще невідомо, хто перший і хто йому пара. По той бік забуті, по цей бік ображені, порізно. І важко сказати, все добре чи все невдало, чим далі, тим глибші порізи і вищі поділки, чим ближче, тим більше повітря на скроні давить. Все інше не варте уваги і сил на роздуми. А скільки романтики марно, аморе амо, лише інтервали і титри, і небо вроздріб. Купуйте недорого, друзі, беріть задарма. Колись намагнічені, лічені, змучені, завчені дороги долоні самці, передози спокоєм, нікому не винні, невидимі, сильні не плачуть, хто перший, хто кращий, хто інший і хто дорожчий. По той бік забуті, по цей бік ображені, різні сліди від коліс на асфальті, відбитки пальців, загублені, дикі, самі у великому місті, на іншому боці планети, на іншій станції.
Таємні перемови з Будапештом щодо приєднання Підкарпатської Русі.